А черкащани у переддень Різдва встановлювали новий рекорд України. Понад сім сотень людей одночасно заспівали «Добрий вечір тобі». Музичний флешмоб об'єднав не тільки місцеві творчі колективи, а й дітей та навіть депутатів. Заколядував з ними і міський голова Черкас Анатолій Бондаренко. Організатори кажуть, таким чином хотіли зробити подарунок до свята та відновити традицію колядування. Попередній рекорд встановили у Чернігові, там одночасно заколядували шістсот п'ятдесят осіб.
Сьогодні свято е, Різдво Христове. І, і, і щоб зробити людям приємне, е, колективи збиралися разом і співали пісню е, «Добрий вечір тобі, пане господарю».
Декілька днів назад народилася ця ідея, і сьогодні за допомогою, звичайно, всіх активістів, за допомогою всіх учасників, за допомогою всіх бажаючих, підтримки міської ради ми е, зробили таке оригінальне привітання для містян.